Усім привіт від нас з Річиком. Сьогодні у нас розпаковочка ось такого подарункового набору для середніх папуг. Зараз ми разом його відкриємо і побачимо, що ж там такого цікавого і смачненького є для середніх папуг. Так, ми вже відкрили. Перше, що ми взяли в руки, це ось така шишка, яку можна підвісити у, у клітці папуги. Йдемо далі. Те, що я дуже хотіла, це ось така копошилочка з дуже гарним складом. Там і спориші календула, і тихо річ, і іван-чай, і квітки липи, і ромашка, і насіння подорожника, диня, гарбуза, і ще багато чого. Це дуже класна річ. Але ще я не знаю, де її покласти так, щоб він не перевернув. Підкажіть мені, де ви оці копошилки е, кладете? Ну, звісно ж, чуміза і пайза. Пайза, хто не знає, це японське просо. Далі чуміза і сенегальське просо. Ну, це стандартно, ви знаєте. А, щось. Ракушка морська подрібнена. Іграшка ось така. А, і ось така, Річі не знає, що це таке. <laughs> Взагалі, Річі, це така як жердинка, можна її десь прикріпити, і ти можеш сидіти на ній. Так, і ще колокольчик, але колокольчик у нас впав. Тому ось такий Річуня подаруночок отримав. Е, зараз будемо тестувати. Подивимося на його реакцію. Да, Річуня?